Збройні сили України вибили ворога з позицій в районі Андріївки. У Криму прогриміли вибухи в районі двох авіабаз, перекрито міст. Чотири авто придбали для земляків на фронті у Чемеровецькій громаді. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, українські захисники вибили ворога з позиції південніше Андріївки, що в районі Бахмута. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступальних дій противник вимушено відійшов з позицій в районі південніше Андріївки, безуспішно намагався відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки, а також північно-західніше Курдюмівки. Важкі бої наразі тривають. В окупованому Криму сьогодні пролунали вибухи у Сімферополі та в районі населених пунктів, де розташовані військові аеродроми. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Так, про звуки вибухів повідомляється у Сімферополі та в районі, а саме селищі Гвардійське. Зазначається, що у селищі був дуже потужний вибух і шапка у повітрі. Зауважимо, що у Гвардійському розташована одноіменна авіабаза, яку на сьогодні контролюють повітряно-космічні сили Росії. Окрім того, повідомляється про роботу ППО у селищі Новофедорівка Сакського району, де теж розташований військовий аеродром. Внаслідок бавовни окупанти тимчасово перекрили рух Керченським мостом. За минулий місяць у Чемеровецькій громаді зібрали кошти і купили ще декілька автівок для земляків, що служать у Збройних силах України. Загалом вже 60 автомобілів передали із Чемеровецької громади для військовослужбовців. Про чергову допомогу для війська сповістили у селищній раді. Отже, цитуємо: усі автомобілі пройшли технічний огляд, в окремих довелося замінити комплектуючі, мастило та фільтри, провести ремонтно-зварювальні роботи. Три одиниці транспорту вже передано нашим військовим, відзвітували у муніципалітеті. Останній автомобіль наразі ще проходить техобслуговування для передачі у ЗСУ. Перед відправкою усі автомобілі мешканці громади завантажили водою, продуктами харчування, засобами гігієни та іншими необхідними речами.
На Хмельниччині триває активна робота на штучних спорудах дорожнього господарства. Про її перебіг інформують у службі відновлення та розвитку інфраструктури Хмельницької області. Так, на Шепетівщині капітально відремонтували міст, якому понад півстоліття. Переправа через струмок у Мухарові зведена ще у 1971 році. З того часу жодного разу не ремонтувалася капітально. Повністю замінено покриття на мостовій переправі та на підходах до неї. Станом на зараз покриття в ідеальному стані, відзвітували шляховики. Ну і далі до новин спорту. Боксери Хмельниччини вибороли призові місця на чемпіонаті Європи серед юніорів. З 20 по 28 липня у місті Плоешті, Румунія, відбувся чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. В складі збірної команди України у змаганнях брали участь і спортсмени з Хмельниччини. Результатами боксерів поділилися у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Отже, Стас Воловий здобув бронзу, Уляна Овсепян виборола срібло чемпіонату. Також Юлія Ступакова здобула перемогу над спортсменкою з Чехії та принесла в скарбничку збірної команди золото чемпіонату. Вікторія Захарчук стала чемпіонкою Європи. У фіналі вона перемогла спортсменку з Італії, і Давид Жикжавин здобув перемогу над німецьким боксером та отримав золото чемпіонату Європи. Вітаємо спортсменів та їх тренерів. Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком події або бажаєте поділитися новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.